Привіт! Помалюємо? Сьогоднішнє наше відео буде присвячене для любителів Гаррі Поттера. І ми намалюємо Добі. Розпочинаємо з того, що промальовуємо наш ескіз. Це буде у нас портрет. Обличчя буде нахилене трішечки праворуч. Так, промальовуємо овал, не занадто великий, тому що хто дивився фільм, обов'язково знає, що у нього є красиві вуха. Угу. Овал є. І додаємо в одну сторону трикутничок і в іншу сторону трикутник, шия. І ось так схематично показуємо, де в нас буде йти його одяг. Рука і інша угу. Рука. Тепер детально промальовуємо наш малюнок. Розпочинаємо з верхньої частинки, стираємо. Так, побачили, що поміщається наш герой на нашому аркуші. І тепер детально вже промальовуємо його голову. Так, вона не ідеально рівна і догори розширена. Донизу трішечки буде вона звужуватись. Це ми з вами також зараз промалюємо. Угу. Вушко. Промальовуємо усі згини. Хто не встигає, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Промальовуємо всі згини нашого вуха. Повністю, щоб воно повторило таке, як воно у нас іде в нашого персонажа. Ось тут трішечки вигнуте. Прибираємо те, що нам не потрібно.
І донизу. Так, воно вже йде ще один вигин. І тепер ось по нашому ескізу є вушна раковина, як і в людини. Так, ось тут промальовуємо ніби пів кружечок, і він ось сюди доходить. Подвоєння нашого вушка, ще одна лінія, і тут ось такий згин. Угу. Ця частинка є. Повертаємося до іншої частинки нашої. Так само промальовуємо голова. Так, і плавно наша голова переходить до вуха. Угу. Тепер трішечки піднято донизу. Так, і завертається наше вушко. Угу. Тепер звідси так само йде півкружечок, так, тільки плавно переходить у наш краєчок нашого вуха. Зайві лінії прибираємо. І вушка у нас повинні бути, навіть якщо вони навскосину, так, на однаковому рівні. Отже, тепер вирівнюємо, так, піднімаємо трішечки і повторюємо всі ці вигини тільки трішечки вище. Промалювали горизонтальну лінію. Так. І вуха повинні бути в нас на одному рівні. Що ось тут, якщо ми ось так проведемо лінію, що ось тут один у нас повинен бути рівень. Угу. І тепер додаємо ось ці всі вигини, заокруглення, подвоєння. Подвоїли точно так, як на нашому першому вухові. Угу. Трішечки далі посунемо.
Угу. Вушна раковина. Тут буде вже краще її видно. Більш вона така розширена. І всі наші згини. Угу, вони у нас усі є. Тепер переходимо до детального промальовування нашої частини обличчя. Так, що ми робимо? Проводимо лінію. У нас очі повинні бути на рівні із вушками, так, трішечки нижче. Ось тут лінія одна, це будуть наші очі, ніс і рот. Угу. Ось такі три лінії, і можемо розділити посередині, проводимо вертикальну лінію, щоб промалювати детальне обличчя. Так, ось тут у нас є над очима ось такі півкружечки. Один. І точно так над другим оком другий наш півкружечок. Угу. Не натискайте сильно олівець, щоб у випадку неточностей з легкістю нам було їх стерти, так? Тепер очі, вони у нас вигнутий такий півкружечок, трішечки витягнутий ліворуч, ліворуч, так, наше одне око. І так само промальовуємо наше друге око. Так, унизу ось так воно іде. І внизу також буде ось така вигнута лінія. Наше око буде закінчуватися ось так одне. І точно так у нас буде друге. Ось така вигнута лінія. Тепер промальовуємо носа. Він у нас трішки нерівний, так, викривлений праворуч. Дуги носа. Так, крила наші будемо внизу. Так, зморшечки показали.
Так, ось ці складочки у нас є. Тепер носик, він повинен ось тут трішки нижче цієї лінії завершуватися. Промальовуємо ось цей його гострячок, так, і він буде за трішечки повернутий праворуч. Угу. І тепер додаємо ось крила нашого носа. Ось сюди півкружечок. Раз. І півкружечок два. Угу. Зараз будемо з вами. Так, є. Тепер додаємо, він буде нам посміхатися. Так, красиві. Ось так скули. І повертаємося до низу. Так само робимо і цю частинку. Так. І повернулися донизу. Тепер промальовуємо рота. Так, вуста, відступаємо від носика, і вони будуть, верхня лінія майже рівна. Угу. І нижня лінія, ось так, він щось там посміхатиметься в нас. Угу. Є. Далі йде наша шия. І тепер переходимо до детальних промальовувань нашого так обличчя. Стираємо ось ці лінії нашого ескізу. Так. Ось так також тут стираємо. Угу. З цієї сторони і з цієї сторони стерли. Промальовуємо у наших очах райдужну оболонку. Це наші кружечки. Так, один кружечок. І другий кружечок буде трішечки краєчок ховатися за наше ось повіки. Один. І точно так промальовуємо Другий кружечок. Угу. Так. Очі трішечки вирівнюємо, щоб вони були в нас однакові. Ось так. Угу. І точно так робимо і з цим оком. Так, є. Тепер промальовуємо райдужну оболонку. Це будуть наші кружечки, так, меншенькі. Ось в наших очах промальовуємо менше ще два кружечки. Так. Угу. І два зіниці. Одне око і друге око. Зіниці є. Вирівнюємо, щоб були два ідентичні. Так, і зіницю із райдужною оболонкою також посуваємо, щоб були у нас два однакових ока. Є. Краєчки робимо більш заокруглені. Угу. І ось ці наші лінії над нашими очами, тут йде, йде складка, виходить від краєчка нашого ока. Точно так промальовуємо і з іншої сторони, від краєчка ока і до носа. Угу. Так, наші складочки є. Добавляємо складочки під очима. Угу. Ось тут складочки. І тепер додаємо губи, подвоюємо і промальовуємо зубки. Так.
Невеличкі такі прямокутнички. Угу. І так само внизу невеличкі прямокутнички. По всій частинці нашого рота. Так, додаємо трішечки щічки ще ось тут, і від наших очей будуть йти ось сюди смужки. Угу. На одну сторону. І точно так робимо і на другу сторону, додаємо наших смужок. Так, складочки нашого обличчя і наше вушко із нашою так, раковиною. Угу. Так, тепер промальовуємо шию. На ній робимо також ось ці складочки і детально промальовуємо уже його одяг. Складка догори, півкружечок повертаємо і спускаємося донизу, плече по нашій, ось також тут ідуть складки. І ось тут такий бантик, прямокутничок на сторони ось такі. Так. І завернута ось ця частинка. Ось так, наведемо чіткіше, щоб було зрозуміліше. Розширюється лінія, завертається і йде донизу.
Так, око де стерли, трішечки наводимо, додаємо складочки на носі. Ось тут є, ось тут ці складочки йдуть з цієї сторони. Носик на сторону, ліворуч. Угу. Такий гостренький. Так, і трішечки мені хочеться зробити ближче зубки до зубків. Так, тому прибираємо ось тут, додаємо трішечки потовщення верхньої губи і точно так промальовуємо зубки тільки ближче вже до нижніх. І не забуваємося, що між верхніми зубками є таке невеличке просвітлення. Угу. Так, ескіз нашого Добі майже завершений. Промальовуємо плечі красиві. Угу. Інша рука. Прибираємо залишки гумки, помічаємо, де в нас будуть бліки. Ось тут в очах більше і менше прямокутнички лишаємо, щоб потім їх не зафарбувати. І наш ескіз нашого Добі готовий. Дякую вам за увагу. Обов'язково не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки і чекаю вас. Будемо на наступному нашому відео розфарбовувати нашого героя. До побачення, до нових зустрічей!